Вітаю, друзі, з вами Lemok. Ну що, відкриваємо коробочки ще на одному аккаунті. Поки що у вас ще є можливість заробити їх. Так, де вони там активні, показувати виконані. Відповідно, ці завдання можна буде зробити до скільки там? До закінчення залишилося 17 годин. Ну, тобто сьогодні ще, в принципі, хто не зробив, може позабирати собі оті от коробочки до, відповідно, 18 числа. Так, трофей. 35 штук. Поїхали по порядку прямо і відкриваємо. Так, я не подивився, скільки там в мене золота було. Так. Давайте я вийду і все ж таки подивлюся. Так. 5500. Ну, окей. Погнали. 25 тисяч вільного досвіду. Це непогано. Це непогано. Ну, звичайно, з цих коробочок в більшості буде випадати тільки поки що. З цих от буде випадати ігрове майно для літаків. Ну, але тим не менше, далі має бути трошки жирніші коробки. Так що подивимось, власне. Ще 25 тисяч. <clears throat> Поїхали далі. І остання із цих зелених простих. Нічого немає. Забрати призи. І того з 10 коробочок нам випало, відповідно, 50 тисяч вільного досвіду. Що, в принципі, таки непогано. Так, я вже побачив, там вроді би прем аккаунт випав, чи що? Один день према. Прем, до речі, хто не... <coughs> Вибачаюсь. Хто не знає, прем спільний з танками. Тобто, якщо у вас є прем в танках, то вони сумуються. А якщо немає, то вам все одно буде нараховуватись, наприклад, срібло в кінці бою додатково, так само, як би був у вас просто цей прем-аккаунт в танках. Так, 2000 всього-навсього з цих коробочок. Ну, але це саме прості, які тільки можуть бути. І 2 дня према, так? 3000. 3000 вільного досвіду тільки з цих. Ну, це також прості. Давайте відкривати більш жирні. Із цих в середньому із трьох, ну, постійно це кажу, випадає приблизно 200 золота. Це 50 і ще 10 тисяч. Ну, це така сама відносно жирна. Так, і третя коробка в нас. Немає. Ну, нам випало 3 дня према, через то випало менше золота, так, в принципі. О, 200 золота. І бумеранг випав. <coughs> Ну що, менше треба буде купляти.
5000. І ще винищувач. <laughs> Окей. Not bad. На цей аккаунт нехай буде. Правда, я вже давно не грав на бумерангу. Ну, тому що, в принципі, не маю бажання. Є в мене більш цікавіші. Це замість золота нам випало. А ні, ще й 250 золота дало. Нічого собі. Це жирнувато, звісно. 50 золота і ще що випаде. І 5000. Ну, в середньому десь так і вийшло, що випало нам по 200-250 золота за три коробки. Воно так, в принципі, постійно то і випадає. Ну, добре те, що бумеранг ще випав. Ну, давайте відкриваємо ці по порядочку. Прем аккаунт вже бачу, а це означає, що золота може і не бути. Це погано. Це погано. А ні, дало 750. 750 це не по... Ну, це добре. Я вже бачу, що випав якийсь літачок. До речі, цікавий, тому що я на ньому ще не грав. Я не знаю, що за абревіатура. Надіюсь, це якийсь високорівневий. А, ні, це третій рівень. YP29. Ну, брілочок. Золота не дало. Поганенько. Так, 250 золота. І ще 500. Ще чудово. Чудово. Такі коробочки мені подобаються. Було б більше таких, було б супер. 2 дня прямо, це замість голди. <laughs> І 15 тисяч. Ну, тобто з цих коробочок або випадає прям золото, або випадає прем дні. Відповідно, ну, не всім треба прем дні, але нічого не зробиш. Маємо те, що маємо. І відкриваємо цю. Це останнє буде. І на цьому все. 250 золота, чудово. І все. Ну, а це за подію. Я її не буду відкривати. Вона конвертується через 26 днів, відповідно. А у цієї золота тільки дві крапочки, якщо бачите, стоїть. Ну, тому що воно буде пропадати. От де золото? Додатковий призив у нас дні преміум аккаунту, слот в ангарі і третім золото стоїть. От дві крапочки. А коли вона конвертується, то шанс випадіння золота буде три крапочки. Відповідно, потім буде трошки більше золота сипати. Так, було у нас 5500, відповідно, 2300, по суті, нам випало золота, що трошки менше, як на основному аккаунті, але нам дало набагато більше днів према, тому в кого немає према в танках, в принципі, 12 діб мені дало.
Ну, not bad. Not bad. І скільки? Ну, тисяч до 70, напевно. Десь випало цього вільного досвіду. В принципі, мені нормально. Я вважаю, що нормально. Як на твінковий, ну який твінковий, на реферальний старий аккаунт. Отже, всім гарно дякую за перегляд. Такі от коробочки ще маєте шанс виконати. Хто ще не зробив, хто має сумніви, то, в принципі, воно того вартує. Бувайте, друзі.